Шлюби укладаються не тут на землі, а високо на небесах. І саме ці дві людини так необхідні одне одному в цьому бурхливому житті. Кожна дівчина ще з самого дитинства мріє про доброго, люблячого принца. І ось цей принц знайшовся. Наша наречена неймовірно ніжна, красива та по-особливому чарівна. І зараз вона, немов маленька дівчинка, хвилюється, тому що разом із своїм чоловіком піде назустріч безмежному коханню. Зустрічайте бурхливими оплесками наших молодяток. Оплески для них!